Тож, чи ризикує Україна через певний час втратити підтримку також через можливу зміну влади і ще мінімум двох європейських державах – Франції та Чехії? Тож, якою є конфігурація партнерства України в Євросоюзі? І спочатку нагадаємо, як президент Польщі озвучував свої сумніви щодо євроатлантичного майбутнього України.
Звичайно, я вважаю, що Україна в майбутньому повинна бути частиною цивілізації, якщо ми хочемо шукати прикметники, скажімо, латинської чи західної цивілізації. Однак, на мою думку, сьогоднішня дискусія про членство України в Європейському Союзі є передчасною, тому що це означало б, що і Польща, і Литва будуть воювати, тому цю дискусію слід відкласти, це просто неможливо.
Отже, гостем нашої студії сьогодні є політолог-міжнародник Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, вітаю вас в нашій студії. Дякуємо, що ви сьогодні тут.
Доброго дня.
Почнімо з Польщі. От почули президента Навроцького. Власне, до цього моменту українці, попри деякі дискусійні теми, були все-таки впевнені, що Польща підтримує наш євроінтеграційний шлях. Але тепер, чи можемо ми розраховувати, що ця підтримка буде такою однозначною? Бо раніше представники польської влади все-таки заявляли, да, що ми підтримуємо Україну на цьому шляху. Що тепер? Чи дійсно ця позиція змінилася?
Ну, дійсно, я хочу нагадати, що Польща дуже довгий період часу виступала як адвокат України на шляху до європейської інтеграції. Це було дуже багато років, багато було різних заяв зроблено, кроків на цьому шляху. І дійсно, офіційна Варшава за тієї чи іншої влади, вона могла, скажімо так, виступати в якості лобіста в Європейському Союзі наших інтересів, зокрема і тих, що стосуються нашої європейської інтеграції.
Угу.
І я хочу нагадати, що польське керівництво неодноразово підтримувало і самих громадян України, наприклад, на, під час народних виступів, зокрема і під час Революції Гідності, під час Євромайдану. І це дійсно дуже важливо пам'ятати. І я думаю, що Польща могла би відігравати надалі таку роль, однак останнім часом дійсно ситуація ну, бажає кращого в цьому контексті, з огляду на те, що в Польщі дуже багато протиріч всередині самої країни між різними політичними силами, групами і урядовим президентом, якщо ми говоримо саме вже про владу, сучасну владу Польщі, і це, і, і це загострення якраз такими спостереженнями, ну, збільшилося зараз, коли вже до влади, до, до своїх повноважень приступив новий президент Польщі Кароль Навроцький.
Між урядом і президентом.
І дійсно ми бачимо, що заяви лунають досить таки контроверсійні. Якщо ми, наприклад, говоримо про уряд Дональда Туска, то в цілому тут немає якихось проблем.
Ну, він проєвропейський, абсолютно.
Він проєвропейський, хоча там є політичні сили в, в цій новій коаліції, ну, коаліція п'ятнадцятого жовтня, так звана, яка сформувалася після парламентських перегонів дві тисячі двадцять третього року, вона теж складається з різ-, з різних політичних сил, і там теж є різні голоси щодо цього.
Угу.
Однак в цілому уряд і парламентська коаліція, вони підтримують євроінтеграційний поступ України і, в принципі, можемо сподіватися, що так воно і матиме місце зараз, ну, допоки не будуть якихось, не буде якихось нових виборів в Польщі, які також, звісно, рано чи пізно відбудуться, але наразі ми можемо сподіватися на те, що вони нас підтримуватимуть на цьому шляху. Щодо президента, тут дійсно є питання. Все ж таки ми бачимо, що Кароль Навроцький має дещо свої власні погляди, особливо щодо спірних питань, наприклад, таких як політика національної пам'яті, як агросектор, тобто щодо того, чи варто підтримувати подальший транзит українського збіжжя територію Польщі.
Угу.
Так само це може стосуватися і багатьох інших аспектів, які, скажімо так, поки що вони так не піднімаються широко, але все ж таки ці питання можуть постати, особливо з наближенням парламентських виборів, тому що внутрішньополітична боротьба в Польщі лише загострюватиметься. І зараз ми бачимо, що це відбувається навіть вже через місяць після того, як Навроцький склав присягу і приступив до своїх обов'язків.
Угу. Угу.
Тож, в принципі, ми повинні бути свідомими з того, що Україна в будь-якому випадку вона буде на порядку денному польського політичного дискурсу. А відтак Україні залишається лише пом'якшувати, скажімо так, наслідки і робити все можливе, щоб Україна все ж таки не так сильно фігурувала. Ну, наскільки ми можемо, щоб не було, скажімо так, обвинувачень в бік України, що ми нібито можемо втручатися в їхні внутрішні політичні процеси. Тому, я думаю, тут потрібно дійсно зайняти дуже зважену позицію і працювати з усіма гілками влади, з усіма політичними силами, окремими політиками, тому що це однозначно в інтересах України та й в інтересах самої Польщі.
Угу. Тобто однозначної відповіді ми поки не маємо, зважаючи на контроверсійну доволі таку політику всередині Польщі, коли ми говоримо про уряд і президента.
Угу.
Так?
Абсолютно так. І ми повинні розуміти, що насправді це проблема для нас, що Польща знову може опинитися у вирі цієї політичної турбулентності, і Україна знову може стати розмінною монетою, і тому нам потрібно якомога більше показувати, що ми готові співпрацювати на різних рівнях.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ми говоримо про політику національної пам'яті, про, про такі от суперечливі сторінки нашої спільної історії, то, наприклад, ми повинні, не повинні загострювати е, от питання Волині, навпаки, намагатися робити так, щоб Польща, Польща позитивно сприймала, наприклад, питання ексгумації, тому абсолютно вірно, і, і польська сторона це позитивно розцінює, і так само Кароль Навроцький, який дуже прискіпливо стежить за, за ці, цим треком.
Ну, ми, ми йдемо на зустріч, ми йдемо на зустріч в цих питаннях ексгумації, та бачить. Угу.
І я думаю, що в цьому напрямку ми повинні надалі працювати, ба більше останні події, які, наприклад, ну, які сталися зараз цими днями в контексті акту агресії з боку Російської Федерації.
От про це я хотіла з вами поговорити, пане Станіславе.
Так.
Вночі проти десятого вересня російські дрони масово порушили повітряний простір Польщі. До цього ми знаємо, що були а, такі поодинокі випадки, да, коли вони залітали і так далі.
Так, так.
А, все-таки, як такі факти впливають на взаємини України та Польщі, та чи взагалі впливають?
Ну, зрозуміло, що є сили, які хотіли би розсварити Україну та Польщу. І зараз, і, до речі, цей акт агресії, цей напад дроновий, цю дронову атаку супроводжувала ще й дуже така чимала пропагандистська пропагандистські технології, дезінформація і тому подібне, які, ну, були навіть такі е, вкиди, що нібито Україна винна в цій ситуації, тому що вона не збила е, цих дронів на свою територію. Е, ну, знову ж таки, це оч- очевидна провокація з боку цих е, зацікавлених сил, очевидні вкиди, які намагаються показати Україну з негативної точки зору, і пересмикування фактів, е, то, е, пересмикування фактами, тому що частина дронів все ж таки залетіла з території Білорусі, і вони ніяким чином не були на території України. Ось, і тут важливо працювати в тому напрямку, щоб не, не дозволити третім сторонам нас розсварити, стравлювати нас. І добре, що польське керівництво, якраз таки ми говоримо про уряд Дональда Туска, що вони однозначно, що не було однозначно заявлено про те, що це не на користь польській державі, коли отакі здійснюються акти діяльності, акти агресії так само, тому що це вже, скажімо так, гібридний вимір агресії, і ми розуміємо, що це, що походження, звісно, це Російська Федерація.
Угу.
І тут важливо, щоб навпаки разом працювати, щоб протидіяти отаким агресивним діям. І і дуже добре, що після цього нападу українська сторона заявила про свою готовність підтримувати Польщу і допомагати їй в контексті боротьби з такими, з, з такими загрозами, як дрони, ракети. І ми можемо поділитися власним досвідом боротьби, що не потрібно тільки піднімати бойову авіацію.
Угу. Так, ну, ну і ми готові поділитися.
І, до речі,
Зокрема, президент Зеленський про це говорив, що ми Польщі готові в цьому допомогти.
да, і, і дуже добре, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський після того прибув до України, тож тут є над чим ну, і Києву, і Варшаві працювати.
Mm. Пане Станіславе, ви згадали про парламентські вибори в Польщі. Давайте нагадаємо, на коли вони заплановані. І тут таке питання, що ми знаємо, що Туск, про якого ми також вже згадали, він після цього інциденту, випадку з російськими дронами, які залетіли на територію Польщі, саме він організовує телефонні переговори з європейськими лідерами. Тож, чи є ризик, що після парламентських виборів Україна може втратити і цей місток, да, коли ми говоримо про комунікацію Дональда Туска і його взагалі позицію щодо України?
Якщо ми говоримо про чергові вибори, вони мають відбутися у дві тисячі двадцять сьомому році, тобто десь приблизно за два роки від нашого часу, але не виключається і такий розвиток подій, коли Польща піде на дострокові вибори, тому що коаліція п'ятнадцятого жовтня, ну так вона називається, вона не є такою сталою, стабільною, монолітною.
Угу.
Все ж таки там багато політичних сил, деякі мають власні погляди на ті чи інші обставини, на ті чи інші аспекти. Є навіть, скажімо так, особливі думки серед політиків. Ну і, звісно, є і власні політичні амбіції в, в окремих лідерів політичних груп. Тому, звісно, ми не можемо виключати, що Польща піде на перегоди, на, на, на ці перегони, на ці вибори раніше. І, вочевидь, це створює додаткові виклики і для України, і для Польщі, тому що, знову ж таки, українське питання, вочевидь, може фігурувати, знову ж таки, питання аграрки, питання історичної пам'яті, питання нашої європейської інтеграції, питання біженців, до речі, також тут варто зазначити, і Кароль Навроцький, він теж на цьому дуже багато акцентував уваги під час передвиборчої кампанії президентської.
Угу.
Ось, і це ми повинні всі чудово усвідомлювати. Однак, я сподіваюся, що насправді Польща не повторить тих помилок, які ми простежували, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому роках, коли українське питання аж надто гостро постало на поряд-, на порядку денному, і знову ж таки ми стали жертвою оцієї внутрішньополітичної боротьби в Польщі, хоча навпаки Україна зі свого боку робила все можливе, щоб довести, ми не хочемо, скажімо, якихось скандалів, ми не хочемо погіршення відносин, ми навпаки за конструктивний діалог і за продуктивну співпрацю.
Угу. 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 Угу.
Однак побачимо, тож я думаю, що тут висновки все ж таки були зроблені, і є надія, що не буде таких от якихось серйозних криз в наших відносинах, навіть якщо після таких от парламентських перегонів влада у Польщі зміниться.
Угу. Пане Станіславе, з Польщею розібрались, хотіли би перейти до Угорщини. Глава ем зе ес країни Сіярто, він заявив, що Угорщина виступатиме проти членства України в Євросоюзі незалежно від позиції Росії. Разом з тим, прем'єр-міністр Угорщини Орбан стверджує, що його країна не є антиукраїнською державою, бачили його нещодавні заяви.
Угу, так.
І, мовляв, Угорщина хоче майбутнього для України, але разом з тим ми не можемо не згадати, скільки разів Будапешт все-таки блокував допомогу Україні, виступав проти санкцій антиросійських. Та як зрозуміти, чи відображають заяви угорської влади все-таки переконання більшості угорців?
Ну, в, в, в Угорщині, ну, якщо ми беремо кейс Угорщини, то тут набагато гірша ситуація, ніж ми говоримо про Польщу. На щастя, в Польщі поки що, за Польщу ми не можемо поки що говорити, що вона нас не підтримує, чи вона якось виступає проти нас.
Так.
Ні, були кризові певні явища, на щастя, ми їх подолали і знову ж таки сподіваємося, що те, що ми спостерігали протягом цих років, не повториться. Якщо ми говоримо про Угорщину, то набагато цей кейс уже набагато запущ-, запущеніший і саме і набагато він гостріший, і часто якраз таки з вини офіційного Будапешту, тому що ми бачимо, що там перманентно Віктор Орбан та його політична сила Фідес борються за владу, борються за збереження своїх позицій всередині країни, борються за, за електорат, і задля цього вони вибирають часто зовнішніх ворогів. Тут варто нагадати, що в квітні дві тисячі двадцять шостого року в цій країні відбудуться парламентські перегони.
Угу.
Тут точно вже питання виборів стоїть надто гостро, і враховуючи ті соцопитування, які мають місце, все ж таки Фідес просідає в опит-, в цих опитуваннях, і не виключається, що може влада в цій країні змінитися.
Угу.
Ну, наприклад, опозиційний політик Петер Мадяр та його політична, його опозиційна партія Тиса, вона може, скажімо так, претендувати на те, щоб змістити партію Орбана і його самого, тобто вже може бути новий прем'єр-міністр в цій країні.
І для України це добре, коли ми говоримо про підтримку.
Знову ж таки, ми, ми треба, треба говорити обережно. В принципі, в нього є багато сигналів, що він позитивно налаштований на співпрацю з Україною, на співпрацю з Європейським Союзом. Тобто це дуже добре. Хоча насправді були від нього сигнали, що він хотів би провести референдум щодо членства України в Європейському Союзі вже належним рівнем, не так, як це було проведено е, чинним урядом Орбана. Але після цієї всієї пропаганди тут питання, а як проголосують угорці, якщо дійсно такий плебісцит буде проведено. Це небезпечний, до речі, аспект, і не хотілося б, щоб, наприклад, після перемоги і зміни влади, якщо це так, це так відбудеться в наступному році, він оголосив би от такий от референдум, і, і незадовго після того, як, скажімо так, ще в багато років поспіль панувала партія Фідес на чолі з Орбаном на, на посаді прем'єр-міністра країни.
Угу. Угу, угу.
Це, це проблема для нас, але, вочевидь, ми ще повинні розуміти, що поки що ще й мають, ще мають місце сильні російські впливи. Тож, якщо е, прийде нова влада, і, вочевидь, ми не можемо зараз винуватити тих опозиційні, ті опозиційні сили, які є, ну, перше за опозиційну силу партію Фідес, о, по партію Тиса, перепрошую, е, в тому, що вона має зв'язки з Російською Федерацією, є сподівання, що все ж таки ця країна буде більш позитивно налаштована щодо України, і відносини між нашими державами лише покращаться.
Угу.
Про вплив все-таки Росії хотіла е, таке питання, е, торкнутися такого питання щодо е, імпорту російського газу. На тлі тиску з боку Є С щодо імпорту російського газу Угорщина нещодавно уклала, можливо, ви читали, десятирічну угоду про імпорт газу з компанією Shell.
Угу. Так.
Йдеться про два мільярдів кубометрів газу щорічно протягом наступних десяти років. Пане Станіславе, чи варто це розцінювати як тенденцію, котра говорить, що рано чи пізно Угорщина все-таки вийде з орбіти впливу Кремля?
Ну, це один із, скажімо, енергетичний аспект, це один із інструментів, один із таких серйозних інструментів, гачків, на яких Росія тримає ті чи інші країни.
Один з аспектів. Угу.
І тут ми можемо говорити про Угорщину, про Словаччину. Дуже mm-hmm. довгий період часу була залежна, наприклад, від російських енергоносіїв Австрія і деякі інші країни.
Угу.
Та й сама Польща вона колись купувала, але вона, до речі, одна із перших держав, які дійсно відмовилися повністю від російської енергетичної сировини. І в цілому бачимо, Європа налаштована на те, ну, щоб десь в район, ну, десь орієнтовно у дві тисячі двадцять сьомому році повністю позбутися цієї залежності. Е, є, є плани щодо цього, розробляються стратегії, тобто є рух в цьому напрямку. І я не виключаю, що Угорщина зі Словаччиною також, е, ну, рано чи пізно вони позбудуться, власне, е, цієї, цієї залежності, і, відповідно, Росія може втратити інструменти впливу на е, уряд цієї країни, незалежно від того, яким там буде уряд. Ось, але тим паче, якщо зміниться ще й влада в Угорщині, то вона дійсно може стати більш відкритою до співпраці з Україною, з країнами Європейського Союзу, з багатьма іншими державами.
Угу.
Тобто, насправді, ми побачимо абсолютно інші реалії, абсолютно іншу парадигму е, е, політичного характеру в цій країні.
Угу. Перейдемо тепер до Словаччини. Хотілося б кілька країн, да, обговорити, як взагалі, які, які відносини між Україною і підтримкою з боку цих країн. Словаччина, власне, прем'єр Словаччини Фіцо, він, нагадаю, що Словаччина досі споживає російські, російські енергоносії, та і прем'єр Фіцо озвучував низку критичних заяв щодо України після того, як Україна атакувала нафтопровід «Дружба». Він перекачує нафту до Угорщини і Словаччини. І раніше, нагадаю, Фіцо зустрічався з Путіним, і нещодавно він зустрівся в Ужгороді, власне, із Зеленським. Тож, е- і після чого він заявив, що Словаччина все-таки підтримує Україну на шляху до Євросоюзу. То як змінилась, чи можемо вважати, що змінилась комунікація між країнами, позиція Словаччини щодо України? Чи можна це вважати певною такою гарантією дружньої політики з боку Словаччини після цієї зустрічі, після заяв певних?
Ну, дійсно, скажімо так, випадок Словаччини не, не такий критичний, як якщо ми говоримо, якщо ми порівнюємо з Угорщиною і бачимо, що там відбувається зміна влади. Так, зараз уряд Роберта Фіцо не настільки позитивно налаштований по відношенню до України, але офіційний Київ робить все можливе, щоб згладити гострі кути.
Угу.
І дуже добре, що відбувається комунікація, відбуваються зустрічі на різних рівнях.
Так.
І я думаю, що цей діалог продовжуватиметься. Тобто тут важливо розуміти, що якраз таки Україна і Словаччина, вони дійсно можуть побудувати рівноправне, взаємовигідне і безпроблемне партнерство, без якихось негативних явищ. Ба більше, у нас немає спірних питань. Наприклад, якщо ми говоримо за Угорщину, то там завжди вони піднімають питання угорської національної меншини, яка проживає на території Закарпаття, і часто вона ставить це питання настільки гостро, що це впливає на стан відносин, і це при тому, що Україна зі свого боку зробила все можливе, щоб угорська національна меншина не мала ніяких проблем. Та вона й ніколи, в принципі, не мала. Це все було часто ці наративи спровоковані самим урядом Орбана.
Угу.
І Європейська комісія визнає, що Україна зробила все належне і на рівні національного законодавства. Тобто до нас питань в цьому сенсі немає. Це якщо ми говоримо ще про угорський кейс, а якщо ми повертаємося до Словаччини, то там взагалі цих таких проблем немає. Єдине, що питання енергетики. Але я думаю, що тут також можна працювати в цьому напрямку. Україна може зі свого боку сама підтримати Словаччину, можливо, через свої потужності, надаючи енергію, яка необхідна цій країні. Я думаю, ми можемо дійсно вибудовувати сильний діалог. І офіційна Братислава дійсно не ставить нам підніжки в контексті нашої європейської інтеграції, на відміну від офіційного Будапешта, і це вже тішить, тому що були, скажімо так, побоювання, що уряд Фіцо теж, ну, скажімо, буде споглядати, наприклад, Орбана і наслідуватиме йому.
Угу. Угу.
От цього, на щастя, поки що не сталося, і я думаю, що не буде, але в будь-якому випадку потрібно тримати руку на пульсі. Це, це, там теж влада специфічна, бачимо, там заяви теж кидають, кидають, ну, оголошують ті, ті, які, ну, часто бувають контроверсійними, можуть нам дечому не сподобатися, тому потрібно ще працювати, не потрібно зупинятися в цьому, в цьому сенсі.
Угу.
Ну і потрібно, звісно, працювати так само і з Угорщиною, але там, на жаль, і теж, до речі, відбулося ряд зустрічей останнім часом, але там е, ситуація набагато гірша, на жаль. Але будемо вірити, що все ж таки е, Україна побудує е, дуже гарні добросусідські відносини з нашими партнерами і по регіону, і що все ж
Ну, Україна, Україна намагається це робити.
намагаюся зі свого боку, хотілося б більше, більше такого фідбеку.
Так, зі свого боку. Так, про Чехію хотіла поговорити. Ще знаємо, що уряд Чехії запланував з двадцять шостого по тридцятий рік щорічно виділяти на допомогу Україні близько сорока мільйонів євро. Тим часом знаємо, що в результаті на виборах в жовтні крісла прем'єра з високою ймовірністю повернеться колишній прем'єр Андрій Бабіш. Він є прихильником Орбана, критикує допомогу Києву.
Заяви Бабіша не дають взагалі однозначно якось прогнозувати, чи зміниться взагалі, як зміниться зовнішній курс Чехії. То чи можемо ми надалі, якщо все-таки він стане переможцем на цих виборах, все-таки займе крісло прем'єра, що підтримка України з боку Чехії вона зміниться?
Дійсно, така, така вірогідність висока, що Андрій Бабіш знову повернеться в, в прем'єрське крісло. Однак, в принципі, я, ну, я комунікуючи так само із представниками, ну, громадянами Чеської Республіки, от спостерігаю, ну, якщо говорити, судячи з того, як вони дивляться на ситуацію, вони не прогнозують, що буде якесь сильне погіршення у відносинах між Прагою та Києвом. Є сподівання, що так воно і буде, тим паче ще залишиться на своїй посаді президент Петр Павел, який є абсолютно позитивним щодо України.
Угу. Угу.
Ми пам'ятаємо його е, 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 ініціативу щодо боєприпасів, і сподіваємося, що це, це збережеться, хоча, звісно, може щось змінитися в цьому контексті, тоді перейме естафету якась інша країна Європи. Тим не менше, дійсно, ми можемо поки що не надто хвилюватися. Я так сподіваюся, що е, ця країна якось буде, ну, змінить свої погляди щодо нас і відносини між нашими державами погіршаться. Ні, я таких прогнозів не роблю, хоча, звісно, якісь певні корективи можуть мати місце. Тож тут також потрібно тримати руку на пульсі, і е, зі свого боку Україна також, я думаю, буде продовжувати абсолютний діалог.
Угу.
Тим паче, у нас теж немає ніяких суперечливих питань е, з Чехією.
Угу. А пане Станіславе, завершуючи нашу розмову, ще хочу згадати про Францію, яка все-таки е, підтримує Україну, є лідером. Макрон постійно е, висловлює цю підтримку, говорить з партнерами щодо підтримки України і так далі. І знаємо, що е, уряд Франції, він теж е, якби підтримує Україну, зокрема в питаннях щодо воєнної допомоги, військової допомоги. І прем'єр Франції Байру, знаємо, що втратив вотум довіри, депутати більшістю, більшістю висловили йому недовіру, і тепер уряд йде у відставку. Що це означає для України? Чи це означає, що зміниться зовнішньополітичний курс Франції щодо України?
Я не думаю, що все-таки офіційний Париж зараз дійсно він активно нас підтримує. Я думаю, що навіть зміни політичного ландшафту в цій країні не надто вплинуть на ситуацію. В принципі, немає якихось, скажімо так, ознак того, що варто турбуватися, але, але ми також повинні бути готовими, що в будь-якому випадку влади тих чи інших країн змінюються, тим паче в демократичних державах, і президент Франції Еммануель Макрон також незабаром уже не буде президентом країни, він десь орієнтовно ще два роки має бути очільником Французької республіки. Я думаю, що тут варто в будь-якому випадку робити ставки на всі політичні сили, на всі можливі угрупування, на окремих політиків, тобто співпрацювати активно і Доводити надалі, що це в інтересах усіх нас, в інтересах нашого єдиного дому європейського континенту, і що всі ми на одному боці. Тож я думаю, що якщо ми в цьому ключі надалі плідно співпрацюватимемо, це лише буде на користь усім нас, усім нам, і я переконаний, що усі ми разом досягнемо єдиної нашої мети. Це перемоги над Російською Федерацією, над тим агресором, який загрожує, як ми бачимо, не лише Україні, а й усьому вільному світу.
Угу. Дякую вам за цю розмову, пане Станіславе. Я ж нагадаю, що темою нашого етеру сьогодні, нашого випуску, стало те, що на кого взагалі Україна може е, надійно покладатися, з ким шукати компроміси, коли ми говоримо про підтримку Києва з боку наших європейських партнерів, європейських країн. Гостем нашої студії сьогодні став, я нагадаю, політолог-міжнародник Станіслав Желіховський. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча «Сьогодні про». Не забувайте підписатись на наш YouTube канал, скориставшись ку ар-кодом, який ви бачите прямо зараз на ваших екранах. Залишайте коментарі щодо почутого, ставте вподобайки і побачимось.